Вітаю вас, шановні десятикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і я допомагаю вам вчити математику десятого класу. Це скорочений урок. Ви можете отримати доступ до повного курсу уроків математика десятого класу за чисто символічну плату. Якщо є така потреба, будь ласка, звертайтеся. Тема сьогоднішнього уроку – це алгебра, найбільше і найменше значення функції, парні та непарні функції. Завдання один один. На рисунку один вісім зображено графік функції y дорівнює f від x, визначеної на проміжку від мінус чотирьох по х до п'яти. Користуючись графіком, знайдіть найбільше і найменше значення функції на проміжку. Перший проміжок від одиниці до двох. Давайте проведемо вертикальні лінії по х дорівнює один і по х дорівнює два. Треба знайти найбільше і найменше значення функції. Функція, значення функції дивимося по осі y. Найбільше значення по, на цьому проміжку, на цьому проміжку максимум, так пишемо, на проміжку від одного до двох f від одиниці, побачили, дорівнює, дивимося сюди на вісь y, дорівнює один. Мінімум на проміжку від одного до двох f від, де у нас тут мінімум? Ось мінімум, бачите? F від двох, дивимось на вісь y, дорівнює мінус один. Зрозуміли? Якщо зрозуміли ідею, то, будь ласка, зупиніть відео і попрацюйте над двома завданнями, другим, другим і третім, а потім звіримося зі мною. Ну що, звіряємо. Відомо, що f від сім дорівнює мінус шістнадцять. Знайдіть f від мінус сім, якщо функція f є парною, є непарною. Теорія нам говорить про те, що якщо функція є парною, то f від мінус х дорівнює f від х. Правильно? Отже, f від мінус сім буде дорівнювати f від семи і дорівнювати також мінус шістнадцять. Аналогічно, якщо f від x не парна, то f від мінус х дорівнює мінус f від х. А значить, f від мінус сім дорівнює мінус f від сім і дорівнює мінус мінус, тобто плюс шістнадцять. Наступне завдання. один п'ять позначено усним голубим кольором. Да? Функція f є парною, чи може виконуватись рівність? Будь ласка, уважно розгляньте ці дві функції, ці, ці дві рівності. Застосуйте інформацію, яку я ось тільки що проговорила, і дайте відповідь на ці запитання, а потім будемо звірятися. Звіряємося. Якщо функція парна, то f від мінус двох дорівнює f від двох. Правильно? Тоді f від двох мінус f від мінус двох, це буде f теж таке ж саме, і воно дорівнює нуль, а у нас написано одиниця. Рівність невірна, не виконується. Друге, f від мінус п'ять дорівнює f від п'ять. Отже, добуток має бути додатнім. Чому додатнім? Ну, тому що одного знаку числа, правильно? Додатнє на додатнє буде додатнє, або від'ємне помножити на від'ємне буде від'ємне. Додатнє. Від'ємне помножити на від'ємне буде теж додатнє. Тож, рівність не виконується.
Добре, йдемо далі. Функція y дорівнює х квадрат. На всій множині визначення вона парна. Далі, наступне твердження. Парна функція а, має симетрію відносно осі О Y. І на симетричному проміжку, це симетричний проміжок, від мінус дев'яти до дев'яти, і кінці включені. Так? На симетричному проміжку вона парна. Тут вона парна. Далі, проміжок симетричний, знову ж таки, від мінус нескінченності до мінус трьох не включно і від трьох не включно до плюс нескінченності. Функція буде парною. А ось тут проміжок несиметричний. Мінус шість включена, а шість не включена. Отже, для е, функції з аргументом мінус шість немає значення праворуч. Тобто ні, на цьому проміжку вона вже не є парною. І тут проміжок несиметричний. Аналогічно на цьому проміжку функція не є парною. один вісім. Малюнок. Парна функція симетрична відносно y. І ми бачимо, що виконується симетрія. Тобто на малюнку А функція парна. На малюнку Б ми бачимо симетрію відносно початку координат. Функція непарна. На малюнку В ми теж спостерігаємо симетрію відносно початку координат. Кожна точка симетрично відображена, бачите? Тобто на малюнку В теж функція непарна. Завдання один дев'ять, як бачите, воно вже позначено достатнім рівнем складності. На проміжку від двох до п'яти знайдіть найбільше і найменше значення функції. F від x в першому дорівнює мінус десять поділити на х. До десятого класу у вас вже е, мали б сформуватися такі пари формула-картинка. Картинка гіперболи від'ємної, да, буде ось така. Тут частина гіперболи і тут частина гіперболи. Проміжок від двох до п'яти. Від двох до п'яти. Так? На цьому проміжку, на цьому проміжку функція неперервна і монотонно зростає. Правда? Тут х дорівнює два, а тут х дорівнює п'ять. Тож виходить, що На проміжку від двох до п'яти функція неперервна, зростаюча. Тож мінімум, мінімальне значення вона набуває на цьому проміжку, коли х дорівнює два. Підставляємо мінус десять поділити на два, це буде мінус п'ять, а максимум вона набуває при х дорівнює п'ять, теж на цьому проміжку. Підставляємо мінус десять поділити на п'ять дорівнює мінус два. Аналогічно функція f від x дорівнює двадцять поділити на х. На цьому проміжку функція неперервна і спадає. Побачили? Тож максимум буде f від двох, а мінімум f від п'яти. На проміжку. І підставляємо двадцять поділити на два, це буде десять, а тут двадцять поділити на п'ять буде чотири. Ось так. Завдання один десять. Достатній рівень. Для того, щоб побачити візуально максимум, мінімум, як себе поводить функція на тому чи іншому проміжку, виконайте її зображення. Тобто побудуйте спочатку графік y дорівнює мінус х квадрат плюс шість ікс. Це у нас з вами парабола вітками куди? Вниз, тому що перед х квадрат стоїть мінус. Можете знайти вершину х нульове, пам'ятаєте формулу? Мінус b поділити на два а. Ну, а y нульове знайдете підстановкою х нульове сюди. Так? І коли ви виконаєте зображення, то вам стане зрозумілим і питання про мінімум, і питання про максимум. Тож поставте відео на паузу і попрацюйте.
Так, ну давайте рахувати. Х нульове мінус b – це мінус шість, поділити на два а на мінус два. два помножити на мінус один. Мінус шість поділити на мінус два буде три. Y нульове буде мінус три в квадраті, це дев'ять, плюс шість помножене на три. Мінус дев'ять плюс вісімнадцять дорівнює дев'ять. Вершина параболи у нас три, дев'ять. Виконаємо зображення. Тепер точки перетину, вітки підуть вниз, точки перетину з О Х. Х квадрат з мінусом плюс шість ікс дорівнює нуль. Винесемо мінус х за дужки, тут буде х мінус шість дорівнює нуль. А значить, перша точка перетину х дорівнює нуль, а друга шість. чотири, п'ять, шість і нуль. Так, ну що, вона в мене, можливо, трошечки кривенька, але е, все дуже добре видно. І так, перший проміжок у нас максимум. Перший проміжок від одного до двох. Мінус х квадрат плюс шість ікс. Дивимося, де наш е, проміжок від одного до двох. Коли х дорівнює два. F від двох. Підставляємо мінус два в квадраті чотири, плюс шість помножити на два – дванадцять, тобто вісім. Ну, трошечки, да, тут скривилося вісім. Так, добре. Є. Друге завдання. Мінімум на проміжку від одного до чотирьох. Ось наш кусочок цієї параболи, да, і мінімум буде, коли х дорівнює один. Підставляємо мінус один в квадраті плюс шість помножити на один. п'ять. Зійшлося майже, так? І третє, останнє максимум від чотирьох до п'яти, від мінус х квадрат плюс шість ікс. До речі, якщо б на проміжку від одного до чотирьох у нас просили максимум, то ми брали б не оцю точку, а оцю. Оце максимальне значення функції на проміжку від одного до чотирьох. Так, і від чотирьох до п'яти, від чотирьох до п'яти. Так, нам потрібно максимум. Максимум ось тут буде, да? Коли f від чотирьох. Мінус чотири в квадраті шістнадцять, плюс шість помножити на чотири. І дійсно це точка вісім. Завдання один дванадцять. Доведіть, що є парною функція. Що вам треба зробити? Вам треба замість х підставити мінус х, ось сюди в цю формулу, порахувати і показати, що виходить те ж саме, що і було. Ви напишете, якщо функція парна, і так f від мінус х дорівнює мінус п'ять помножити на мінус х в степені чотири. Мінус п'ять помножити. Парний степінь мінус при цьому зникає. Тобто виходить вираз п'ять мінус п'ять х в четвертому такий же, як і функція f від x. Далі, в другому f від мінус х підставляємо мінус х в квадраті плюс один, мінус х в квадраті мінус чотири. Дорівнює. Мінус зник, дорівнює f від x. І тепер а, дуже сподіваюся, що є такі учні, які роблять мені зауваження. А чому це я нічого не говорю про область визначення функції? Ще в першому випадку, ну, ладно, область визначення функції, тут всі дійсні числа, да? Х належить R. І такої суттєвої проблеми немає. А тут знаменник ділення, а ділити на нуль не можна, і обов'язково треба писати, що це на області визначення. Доведено на області визначення. Х квадрат мінус чотири не дорівнює нуль, а значить х квадрат не дорівнює чотири, а значить х не дорівнює числам плюс-мінус два. Тобто область визначення у нас від мінус нескінченності до мінус двох в об'єднанні від мінус двох до двох і в об'єднанні від двох до плюс нескінченності. Область визначення дуже важлива характеристика функції, тож, будь ласка, на це звертайте увагу. Завдання один двадцять. Візуалізація. Да? Парна функція симетрична відносно осі О Y, непарна функція відносно нуля.